Все, да, все.
Починаємо.
Все, розпочинаємо. Шановні друзі, <clears throat> розпочинаємо засідання нашої комісії з питань благоустрою комунальної власності, житлово-комунального господарства та транспорту. Сьогодні 24.01.25 року. Значить, присутні члени комісії, голова комісії присутній, секретар присутній і два члени комісії присутні. Так. Запрошені Погребняк Ігор Вікторович, начальник відділу комунальної власності та житлово-комунального господарства. О. Є? О.
П'ятий член.
Да, вже п'ятий член присутній. Значить, сьогодні на засіданні комісії виноситься 5 питань. Порядок денний такий. Перше питання про прийняття у комунальну власність об'єкта нерухомого майна в селі Ладижинка по вулиці Максима Манькути, будинок 2, квартира 10. Друге питання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності. Третє про затвердження положення про систему енергетичного менеджменту в Ладижинській сільській раді. Четверте про передачу генераторів дизельних господарське віддання комунальному підприємству Ладижинське сільське комунальне господарство. І п'яте про затвердження переліку об'єктів малої приватизації, що перебувають у комунальній власності Ладижинської сільської територіальної громади та підлягають приватизації. Так, просимо, Ігор Вікторович.
Ну, почнемо з першого питання про прийняття у комунальну власність об'єкта нерухомого майна в селі Ладижинка по вулиці Манькути Максима, будинок 2, квартира 10. Це на предыдущих сесіях ми давали згоду про прийняття в комунальну власність квартири однокімнатної, яка знаходилася в центрі медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день вони нам її вже передають, ініціювали цю передачу ми, бо так як це будівля на території громади і квартира якби потребує, щоб може в ній далі хтось проживав, то вони нам вже готові її передати. Є акт прийому передачі. Будемо приймати її в комунальну власність.
Це за яку квартиру?
Це там, де жив сімейний лікар колись.
Ну, тут якось, да?
Да.
Угу.
Зауваження, пропозиції?
Нема.
Нема.
Ну, голосуємо.
Хто за? Одноголосно.
Друге питання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності. Цей перелік ми його затверджували і прошлий рік, але в нього пройшли зміни, то ми його на сьогоднішній день перезатверджуємо. Які зміни? Тут перелік сам великий, тут більше 200 положень в ньому, ну, 200 об'єктів, але які зміни прийшли? Перше, що з нього вибуло, це нежитлова будівля, адмінбудинок. Це село Городниця, центральна 68. Ну, всі ви знаєте, що ми її передали в державну власність попередньою сесією. Тобто він з цього списку ми його виключаємо. Друге, громадський будинок, заклад загальної середньої освіти. Це центральна 54, теж село Городниця. Теж так само передали його в державну власність. Село Рижавка, комплекс громадських будівель та споруд, вулиця Свободи, 4. Це бивший комбінат, так само ми його передали в державну власність. Ну, з цього списку ми його виключаємо. І село Репотуха, нежитлові будівлі та споруди, заклад ЗДО, центральна 4Б. Так само, вже ви знаєте, це передавалося ще в початку року, тобто ми його виключаємо з цього списку. Да, але що в ньому додається? Нежитлова будівля, рентген-кабінет. Тобто центральна районна лікарня передала нам рентген-кабінет, який ми ставимо на баланс вже. Ну, стоїть у нас на балансі, але включаємо цей список. Друге, однокімнатна квартира, вулиця Солодиженка, Максима Манькути, будинок 2, квартира 10. Ну, це те, про що ми тільки що говорили. І нежитлові будівлі, це місто Умань, вулиця Максима Залізняка, будинок 2. Це ви знаєте, що
Да, управління.
бивший Білий дом, можна сказати так, місто Умані, де
Да, будь ласка.
Управління.
розділили його громади між собою, тобто нам там виходить частка 221 із тисячі.
І що там є?
Актовий зал.
Оце такі зміни в тому переліку вносяться. Зауваження, пропозиції.
Нема.
Голосуємо.
Голосуємо. Одного.
Третє. Це про затвердження положення про систему енергетичного менеджменту в селі Ладижин, ну, в Ладижинській сільській раді. Тобто на сьогоднішній день у нас вже є працівник при відділі житлово-комунального господарства, який буде займатися чисто енергоменеджментом. Тобто зараз воно вам прочитає це положення, щоб ви розуміли, бо положення саме займає там 13 листків, ну, щоб ви розуміли, що у нас часу достатньо. То
В даному положенні про систему енергетичного менеджменту в Ладижинській сільській раді визначається механізм та принципи запровадження і функціонування системи енергетичного менеджменту та встановлює вимоги до етапів запровадження системи, організаційної структури та механізмів запровадження цієї системи. Якщо простими словами, то для того, аби ми могли скоротити витрати на паливно-енергетичні ресурси, на електроенергію, які оплачуються із бюджету нашої громади, ми маємо Спочатку зробити аналіз цих витрат, які витрачалися в попередні роки, і на основі цього, коли ми подивимося на будівлі, зробимо обстеження і зробимо якісь відповідні рішення щодо ну, якби, покращення використання цих паливно-енергетичних ресурсів. На основі цього ми зможемо скоротити наші витрати.
Ні, ну якщо може не читати його всяке. Як...
Ну, своїми словами скажіть там.
Ну, своїми словами, це спочатку ми проаналізуємо всі паливно-енергетичні ресурси, які ми використовуємо ресурси, а потім ми вже зробимо якісь реконструкції, і на основі цього ми можемо скоротити витрати бюджету.
То есть, допустим, что там, это самое, лікарня, да, там у них витрати ж на електроенергію большие, да, я так зрозумів, що там може, да, дійсно буде, що поставити сонячну енергетику вигідніше.
Так. Це все ми можемо за рахунок бюджету ми можемо залучити партнерів іноземних.
Ну.
Це все буде вивчатися і на основі цього будемо скорочувати витрати бюджету.
Мгм.
Буде якась розроблятися програма, да?
Так. Ми можемо це робити за рахунок існуючих підрозділів, які у нас вже існують, для того, щоб ми збирали і аналізували всі, які в нас є показники. І можемо залучити для цього компанії, які займаються цим. Але це буде вирішувати сільський голова, яку ми систему виберемо.
Зауваження, пропозиції.
Нема.
Голосуємо.
Одноголосно. За.
Четверте питання. Про передачу генераторів дизельних господарське відділення комунального підприємства Ладижинське сільське комунальне господарство. Надійшло до нас клопотання було про те, що комунальне господарство просить забезпечити для безперебійного водопостачання в селах Ладижинської ОТГ. Тобто на даний момент купили два генератора були 13,5 кВт. Ну і на цю сесію пропонуємо передати цих два генератора, щоб вони їх використовували.
Це по 13, да?
Да, ну що по 13, того що можливо можна було і більше купити, але питання їх пересування цих генераторів.
Ну, достатньо.
Якщо, ну, наскільки вже їх використовували, ну, пробували підключати, все достатньо, все працює.
Так, працює.
Зауваження, пропозиції.
Нема.
Голосуємо.
Одноголосно.
Ну і п'яте питання про затвердження переліку об'єктів малої приватизації, що перебувають у комунальній власності Ладижинської сільської територіальної громади. Тобто цей перелік ми затверджуємо кожен рік, але з цього переліку вже ж так, як <clears throat> ми багато чого передали, тобто на сьогоднішній день в ньому остається громадський будинок, дитячий навчальний заклад, село Затишок, вулиця Шкільна, 6. Це школа.
Школа.
Друге, громадський будинок, адміністративна будівля, село Текуче, вулиця Перемоги, будинок 12А. Це бивша адмінбудівля по селі Текуче. І громадський будинок, будинок культури Малий Затишок, вулиця Центральна, будинок 8. Це ті об'єкти, які підпадають під малу приватизацію.
Ой, дуже та й все.
Ну,
Да, тільки
А мені дуже
голосуємо.
серце буде боліти.
обідно і жалко.
Голосуємо за перелік, а там
Да.
Да.
Так, ну що.
пропозиції, зауваження.
Нема, нема.
Немає, да?
Голосуємо.
Да, голосуємо, хто за. Одноголосно.
Питання закінчились.
Да.
Всім дякую.
Викреслити.